З першим днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. До вашої уваги огляд наступних подій з життя нашого міста. сімнадцята сесія Шосткинської міської ради довела, прокуратура міста активно працює над контролем дотримання законів у всіх сферах життя нашої Шостки. Щопонеділкова апаратна нарада розставила акценти у роботах з підготовки міста до опалювального періоду. Служба у справах дітей пильно слідкує за оздоровленням маленьких шосткинців у літніх таборах. Дитячий наметовий табір «Юність» проводжав своїх відпочивальників. Про це докладніше прямо зараз. Шосткинський міжрайонний прокурор Денис Шинкаренко незадоволений роботою міськвідділом міліції та покладає надії на новопризначене керівництво. Кількість тяжких злочинів по місту та району зменшилася, натомість почастішали квартирні крадіжки, хуліганство та угони транспортних засобів. Шосткинська прокуратура активізувала діяльність по виявленню фактів несвоєчасної виплати зарплати на підприємствах та неоформлення працівників. Про все це йшлося на сімнадцятій сесії Шосткинської міськради.
У зв'язку з набуттям чинності нового кримінально-процесуального кодексу більшість карних справ була передана з органів прокуратури до міліції. Як повідомив шосткинський міжрайонний прокурор Денис Шинкаренко, незважаючи на те, що кількість тяжких злочинів за останні півроку по місту та району зменшилася, квартирні крадіжки, угони транспортних засобів і хуліганство продовжують завдавати клопоту як правоохоронцям, так і пересічним громадянам.
Лично у меня тоже был ряд претензий к работе нашей милиции шосткинской. Неоднократно я уже поднимал этот вопрос и руководству области на уровне У В Д и прокуратуры области.
За словами Дениса Анатолійовича, чимало справ працівниками міськвідділу міліції розслідуються пасивно та неефективно. Тож головний прокурор сподівається, що з приходом нового шосткинського очільника Віктора Гузея робота наших правоохоронців значно поліпшиться.
Я считаю, что у нас есть силы и возможности для того, чтобы ситуация в городе была улучшена и чтобы население города себя чувствовало безопасно, находясь в городе и днем, и ночью.
Серед головних причин розгулу злочинності Денис Шинкаренко називає несприятливу соціально-економічну ситуацію в країні і, зокрема, в нашому регіоні, а ще ослаблений контроль за дисципліною та роботою правоохоронців.
Последние события в Николаевской области, которые всколыхнули Украину. Поэтому я считаю, это такие факты неприемлемые. Мы как орган, который контролирует действия милиции, согласно закону о прокуратуре, то максимально вникаем в их, в их работу, в их деятельность для того, чтобы Там, где возможно подсказать, там, где возможно пресечь какие-то нарушения.
Велику стурбованість у пана Шинкаренка викликає і кількість дорожньо-транспортних пригод. За останні півроку на території міста та району сталося п'ятдесят одне Д Т П. В них постраждало сімнадцять чоловік, двоє загинуло. В той же час прокуратура активізувала діяльність по виявленню фактів несвоєчасної виплати зарплати та прийому на роботу людей без оформлення трудових відносин.
За эти полгода именно по нашим материалам прокуратуры четыре было производства уголовных открыто, и из них два пошло в суд. По одному уже есть приговор даже. Потому смотрим и реагируем, мы стараемся, чтобы права граждан были защищены.
Міжрайонний прокурор також наголосив, що по відношенню до працівників міліції, які перевищують свої службові повноваження, будуть вживатися суворі заходи.
В этом году органам следствия прокуратуры было направлено в суд дела старых лет в отношении работника милиции, это Пасахошка, там, где были причинены телесные повреждения на ходе допроса.
Денис Шинкаренко зазначив, що Шосткинський казенний завод «Зірка» не може сьогодні знаходитися у категорії економічно активних підприємств, адже має великі борги по виплаті заробітної плати своїм працівникам. На що міський голова Микола Нога зауважив.
Я говорив з губернатором, Юрій Павлович зустрічався з Укроборонпромом, і готується постанова Кабінету міністрів, яка дасть змогу значно прискорити погашення по зірці.
Ситуация, ситуация
Щас, щас, хоча, хоча за останні, за останні там півроку борги по заробітній платі не ростуть, а вже зменшуються.
уменьшена.
Це позитивно.
Народна обраниця Ірина Нікітіна поцікавилася, чи мають право звертатися керівники підприємств до органів прокуратури з приводу затримки оплати платіжних доручень держказначейством, у зв'язку з чим створюється заборгованість по заробітній платі та складається нестабільна економічна ситуація в цих організаціях.
Вы имеете какое-то влияние на э, органы казначейства, потому что э, ну, вызывает э, возмущение, что деньги не проходят месяцами бюджетные.
Можем внести подання в казначейство о том, что э, платежи не проходят. И проблема такая, она есть по всей Украине, понимаете? То есть, э, если Киев не перечисляет на область, а область сюда, то
Також, відповідаючи на запити депутатів міськради, Денис Анатолійович пообіцяв взяти до уваги деякі з них, наприклад, щодо несанкціонованої стоянки біля магазину «Оксана Плюс» та щодо призначення відповідальних осіб по дотриманню контролю за ремонтом доріг.
Впровадження дружніх до молоді послуг Центром медико-соціальної допомоги, клінікою дружньої до молоді міста Шостка та області триває. Продовжується підготовка міста до опалювального сезону в медичних, освітянських закладах та покрівель будинків мешканців Шостки. Вже п'ятдесят два відсотки дітей шкільного віку встигли оздоровитися в заміських та міських таборах. Ці та інші питання обговорювалися на щопонеділковій апаратній нараді.
Вже шість років клініка «Дружня до молоді» працює на території Шостки. Заклад створений спеціально для підлітків та молоді в наданні допомоги з питань збереження здоров'я, взаємини з однолітками, наслідками вживання алкоголю, наркотиків, стосунки з протилежною статтю, початку статевого життя, контрацепцію та багато інших. Робота клініки побудована на трьох принципах – доступність, добровільність та доброзичливість, зазначає Тетяна Гончар, головний лікар Шосткинської дитячої лікарні.
На сегодняшний день мы работаем с, эм, начиная с десяти до двадцати четырёх лет. Но это не говорит о том, что мы не принимаем другую возрастную категорию. То есть к нам приходят и старше двадцати четырёх лет, эм, до тридцати пяти. И, то есть мы вс- всем до единого оказываем помощь.
Допомогу в клініці молодь може отримати анонімно, яку кваліфіковані спеціалісти закладу нададуть швидко та професійно. Спектр захворювань, з якими звертаються до установи, різний, додає Тетяна Олександрівна.
Органы дыхания, заболевания кожи, травмы, отравления, заболевания мочеполовой системы, заболевания кожно-мышечной системы.
Важливо є те, що інформація про діяльність клініки та послуги, які вона надає, доступна широкому загалу, зазначає Тетяна Гончар.
Невозможно без доступности о информации. Естественно, конечно, это телевидение, радио, пресса, то есть все материалы, которые мы наработали, мы наработали их сами.
Ніна Сиваєва, заступник міського голови, наголосила на тому, що забезпечення здорового способу життя шосткинців є одним із пріоритетних напрямків роботи місцевої влади.
Освіта, молодь, центр соціальних служб – це поле діяльності, над чим необхідно нам всім працювати. Щоб те найголовніше лозунг, який у нас є, або, так би сказати, не зовсім лозунг, а девіз клініки – це за здоровий спосіб життя. От до цього ми повинні прагнути і зосередити всі свої зусилля.
Прийом документів на оформлення субсидій триває. На цьому наголосила Антоніна Нейметенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
На минулому тижні звернень було громадян близько вісімсот, а взагалі вже за останній період, за останні місяці близько чотирьох тисяч.
Вже більше половини школярів міста цього літа встигли оздоровитися та відпочити, довела до відома Ольга Сокульська, завідувача відділом у справах сім'ї, дітей та молоді.
Закінчується оздоровлення в пересувному таборі наметового типу «Юність» та «Турист» та перша оздоровча зміна в таборі «Світло». І триває оздоровлення в профілакторії «Лісний», в диспансерній групі та в протитуберкульозному санаторії.
Любов Волошко, виконуюча обов'язки начальника управління освіти, зазначила, що підготовка освітніх закладів міста до початку навчального року триває.
На минулому тижні розпочато вже ремонт покрівлі загальноосвітньої школи номер п'ять і опалювальної системи школи номер сім. Проводяться поточні ремонти в закладах. Перезаряджено вже сорок вогнегасників, двісті знаходяться на перезарядці.
Також школярі, які цього року підуть до п'ятого класу, отримають більше двох тисяч нових підручників. Молодь Шостки продовжує демонструвати свої таланти на фестивалях, додала Любов Волошко.
На сьогоднішній день двадцять сім вихованців хореографічного колективу «Джерельце» перебувають в Болгарії.
На міжнародному конкурсі мистецтв «Радість на березі». І двадцять чотири дитини цього ж колективу беруть участь в міжнародному конкурсі фестивалі «Щасливі долоні» в Артеці.
Підготовка до опалювального сезону триває і у пологовому будинку, зазначив Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
Відновились роботи по утепленню пологового будинку, ті, що розпочиналися в минулому році. В минулому році нам стіни утеплили і вікна поміняли. Зараз утеплюється і ремонтується отмостка і фундамент. Там ці роботи майже вже завершені, там швидко працюють бригада. І ще планують вони замінити частину шиферного покриття, то, що було по проєкту. Зараз роботи йдуть без проблем.
В найближчий час управління житлово-комунального господарства зможе більше задовольнити звернень громадян стосовно ремонту покрівель, зазначив начальник управління Микола Краснощок.
Сегодня-завтра провести партию рубероида. Я думаю, мы усилим эти работы и как можно больше удовлетворим заявок жителей.
Вони поїхали, але обіцяли повернутися. Дитячий наметовий табір «Юність» завершив сезон літо дві тисячі тринадцять і попрощався з петровськими редутами до наступного року. Більше ста дітлахів насолоджувалися поліською природою, отримували неперевершені враження і зі сльозами востаннє співали пісні під кронами вікових сосен. Вікторія Федоренко стала свідком церемонії прощання з «Юністю».
Вже інші назви загонів лунатимуть на петровських редутах наступного літа. А поки мешканці юності зібралися на костровому майданчику свого табору на останню в цьому сезоні урочисту лінійку. Дітей привітала Олена Кравченко, керуюча справами Шосткинського виконкому.
Мені сьогодні дуже приємно передати вам теплі слова вітання від нашого шосткінського міського голови. Я хочу подякувати сьогодні всім працівникам кухні, всім людям, які збудували для вас цей чудовий табір, всім, хто палив багаття, хто охороняв вас спокій, хто вас виховував, хто вас навчав плавати, всім-всім дорослим.
Володимир Кисельов, директор табору, у розмові зізнався, що підготувати наметовий табір до прийому дітей, налаштувати стабільну роботу у ньому було непросто, але спільними зусиллями це вдалося.
У палаточного лагеря много друзей, которые безвозмездно помогают и транспортом, и силой человеческой, и помощью организации установки лагеря, помощью организации разборки и увозки лагеря. Эм, Есть друзья, которые помогают решить вопрос организационный и с водой, и с дровами, и с питанием. Это и депутаты городского совета, это и бизнесмены, это и міська влада. Поэтому мы всех благодарим.
Для кожного з юних відпочивальників табір залишить по собі неймовірні враження. Діма, заядлий рибалка, згадуватиме казкову риболовлю.
По ночам ловили саранчу, на саранчу ловили сома.
Живца ловили, на живца щуку.
Для інших важливим питанням стали розваги та доволі насичений план відпочинку. Кожного дня цікавий захід на будь-які смаки та уподобання.
Фильмы показывают, дискотеки, танцевать можно. Отдых возле костра, поем на гита- под гитару. Просто гуляем.
Тут весело, песни, танцы, в общем, все, что надо.
Больше всего мне запоминается общение с друзьями, тут, которые мы проводим в круглые сутки.
Мне этот лагерь понравился свободой. Тут э, очень интересно и э, можно много не спать.
Пляжный волейбол, футбол, пионербол. Проводим концерты, на которых выступают дети, на которых мы выступаем сами, поем, танцуем. Так просто скучно без конкурсов, а так мы выступаем, показываем себя, смотрим на других, чему-то учимся.
Здесь было круто, э, те же самые э, конкурсы.
Здесь нравится еда и отдых, и свежий воздух. Все, все хорошо.
Дают там конфеты, там сок, печенье, бананы.
Тут можно загорать, купаться, много чего можно делать. И главное, чтобы можно отдыхать.
В останні дні заїзду Шосткинська міська організація партії регіонів запропонувала дітям конкурс малюнків, якою я хочу бачити рідну Шостку. Відпочивальники, взявши до рук олівці, фломастери, акварельну фарбу, створили вернісаж під відкритим небом, значно розширивши тему. Тож конкурс трансформувався і став визнанням у коханні до України.
Я ну, без рисования жить не могу.
Я в школе вот очень хорошо рисую, мне, нрав... мне нравится рисовать. На этом, на этом рисунке я нарисовала украинку, она, с, она, в, по, она в поле вышла с, с, с тремя колосками.
Мне понравилась именно эта природа, ну, как сказать, ну, своей красотой. Не всегда увидишь такое. И я, я захотела изображ... изобразить это. Только не карандашами, не фломастерами, а пастелем. Тут просто природа, все такое красивое. Ну, нельзя не нарисовать.
На моей работе изображено солнце, как светит э, сейчас, небо, э, речка, кусты, песок, деревья. Не везде можно увидеть эту природу. И захотелось мне нарисовать.
А церемонія урочистої лінійки проголосила імена лауреатів та переможців конкурсу малюнків. П'ять заохочувальних призів, серед учасників найменший мешканець юності Тимофій Коваленко, три спеціальних вручені Анастасії Раїні, Лері Плахотник та Світлані Борисенко. Дипломи переможців і подарунки вручив депутат Шосткинської міськради Володимир Кисельов.
Заняла призовое место. Вот я очень рада и буду продолжать свою творческую деятельность.
Мне очень приятно было поучаствовать в этом конкурсе, особо удивительно занять второе место. Я обычно как третье место, так, но второе место Это уже что-то.
Я бы хотела во всех остальных конкурсах участвовать, вот, которые объявляет Партия регионов, вот, и занимать первые места.
Окрему увагу на церемонії прощання приділили випускникам ЦЕВУ. Наталія Ющенко, вихователь табору, сім років намагалася подарувати дітям найліпші спогади і досвід, а сьогодні, втираючи сльози, бажала їм повернутися до юності вже в ролі вожатих табору.
Мы действительно будем ждать вас сюда работниками, вожатыми, воспитателями наших отрядов.
А далі всіх присутніх запросили на фольклорне свято Івана Купала. Його готували наполегливо, справа знайшлася для всіх. Дівчата вінки плели, хлопці марину встановлювали, прикрашали, квіти підносили, щоб не кінчалися.
Я, короче, несу траву, чтобы заплетать веночек, помогать одной девушке, которая будет участвовать в празднике Ивана Купала.
Їх личка сяяли радістю і одвічною дівочою надією на щастя, коли йшли дівчата до річки. Вірні хлопці супроводжували і уважно спостерігали, чи не в їх бік віночок попливе.
Уплыл веночек, и будет из этого счастье. И можно загадать еще желание.
Стрибки через вогнище – важливий купальський ритуал, і його магічний смисл діти точно знають.
Перепрыгивать через костер для того, чтобы э, переступить через все беды и несчастья.
Чтобы была радость, добро на душе.
І це свято вони також повезуть у багажі спогадів про рідну юність, про два тижні, наповнених радощами, сміхом, піснями та розвагами.
Там вдали над Десною лагерь юность стоит, ла-ла-ла-ла-ла, где живем мы с тобою.
Вже за добу тут, на Петровських редутах, зберуть намети і вивезуть до Шостки. Стихнуть дитячі голоси. І знову природа стане трохи сумувати за дитячими дзвінкими голосами, за цією красою. Але Петровські редути будуть чекати дітей наступного року.
Табірчани Лісного продовжують набиратися сил і оздоровлюватися, адже літо у самому розпалі. Цікаві ігри, захоплюючі конкурси та поживне харчування – ось неповний перелік всього того, що пропонує шосткинським дітлахам оздоровчий табір Шосткинського казенного заводу «Імпульс». Ольга Гришкова, начальник служби у справах дітей Шосткинського міськвиконкому, з робочим візитом відвідала заклад та поцікавилася, як відпочивається дітлахам. Свідками події стала і наша знімальна група. Оздоровчий табір «Лісний» – унікальне місце, де сконцентровані всі потрібні для відпочинку енергії, і свіже повітря, і чиста вода, і родючі землі з віковічними хвойними, і, звичайно, вогонь, який на купальську ніч горить особливо яскраво. Саме до цього свята табірчани Лісного мали змогу насолодитися насиченою культурною програмою.
Мы прыгали через костер, загадывали желания. У нас <coughs> Много всего здесь интересного. Здесь много дружей- друзей. Э, Наши любимые вожатые.
Івана Купала – це лише одна з яскравих сторінок загальної енциклопедії з гарного відпочинку від Лісного. Дітлахи всіх вікових груп мають змогу протягом літа отримати практичний досвід життя в команді, виборювання перемог у різних сферах від культурного до спортивного.
Были у нас еще Олимпийские игры в эти дни. Мы на них все бегали, э, играли в бокс, нам показывали.
Такий енергетичний запал дітлахів пояснюється не тільки насиченістю їх буднів та командного духу. В Лісному ще й годують юних табірчан за принципом здорового харчування. Юних відпочивальників вчать і вдома віддавати перевагу лише корисній їжі. Іван Шук з четвертого загону за час відпочинку в Лісному навчився бути більш вибірковим. На гарнір відтепер обирає.
Котлеты, они, по- они наваренные.
З метою контролю за належним раціоном табірчан, наявністю в них цікавого дозвілля та чудового настрою восьмого липня до Лісного завітала Ольга Гришкова, начальник служби у справах дітей Шосткинської міськради.
Визит у нас э, по программе оздоровления, на службы положены функции контроля за оздоровительным процессом, ну и, естественно, ж профилактическая работа. Хотя она как бы тут и не совсем уместна, но тем не менее какую-то индивидуальную работу э, проведем с детьми, э, дабы уберечь их от э, всяких не- неблагополучных таких, ну, событий в жизни.
Ольга Петрівна з дитинства поважає табірне життя. За її словами, саме в таких умовах дитина стає більш самостійною, вчиться поважати інших та опановує мистецтво взаємопідтримки. Пані Ольга й сама неодноразово відпочивала в таборах Полтавської області, звідки й родом, була й вожатою.
Мы делали поделки с природного материала, и это мы сделали такую стаю гусей, э, скумпия растение было, именно маленьких, таких пушистеньких. Она у нас заняла, ну, первое место, потом еще куда-то возили, это уже как бы с памяти стерлось. Но, в общем, это был у нас такой э, конкурс.
Таланти дітлахів за часи літнього відпочинку також відшліфовуються та набувають нових огранок. Ольга Хроменко, інструктор з культмасової роботи, в Лісному наповнює дитяче оздоровлення цікавим дозвіллям.
Обязательно у нас был День памяти, у нас был здесь полностью военные действия. У нас здесь был и госпиталь, и полигон, и полевая кухня. В общем, мы двадцать первого числа здесь полностью с детьми проводили конкурс э, военной песни. Потом у нас было большое представление «Все вожатые воспитатели». Нептун, день именинника. В этой смене мы уже провели Ивана Купала. Спас, Спас обязательно будет у нас в августе. Будет у нас еще тропа индейцев, мы еще в этом году не проводили, поэтому проведем. Цыганский табор у нас будет на третьей смене, на второй у нас будет еще День Востока.
Звичайне тісто в дитячих руках набуває різноманітних форм та кольорів.
Я занимаюсь э, лепкой соленого теста. Мне нравится здесь, что э, слепить можно любую фигурку, и она может быть красивой и увлекательной. Эта работа мне По душе, потому что и рисовать я люблю, и лепить я люблю. Это все в одном деле, и это очень интересно и приятно.
Залишала табір очільниця служби у справах дітей зі спокійним серцем, адже щасливі очі табірчан стали найкращим підтвердженням того, що лісний дійсно оздоровлює не тільки дитячі організми, а й дитячі душі.
Эмоции у меня самые яркие, потому что я вижу э, довольные лица детей, я вижу то, что им здесь нравится, что они оздоравливаются. Ну и самое главное, что им интересно. Вот это самое главное. Э, Детям интересно, значит, нам радостно и хорошо.
Нехай всі побажання, висловлені на адресу юних відпочивальників цього літа, здійсняться, адже саме для цього і відкриває щороку свої двері оздоровчий табір «Лісний». Таким був понеділок восьмого липня. дев'ятого липня – день Давида Суничника, коли достигають смачні запашні ягоди. До цього дня в лісах і на луках середньої смуги встигає достигнути суниця. Дівчата і жінки за старих часів брали лукошки і корзини і йшли по ягоди. Народна мудрість радить: на Давида першу ягоду в рот клади, а після нього додому неси. Суниця має загальнозміцнюючі, протизапальні, спазмолітичні, в'яжучі властивості. Настій з листя суниці заспокоює нервову систему, уповільнює ритм і посилює амплітуду серцевих скорочень, розширює і зміцнює кровоносні судини. Середньовічний відомий лікар Ван Світен вилікував за допомогою суниці сухоти. При задавненої хвороби доктор приписував хворим з'їдати протягом місяця велику кількість цих ягод. Карлу Лінею за допомогою суниці вдалося позбутися від болісної подагри, а фон Нентель був упевнений, що живе довго тільки завдяки суниці. Народна медицина лікує ягодами і листям суниці гіпертонію, атеросклероз, виразку шлунка і дванадцятипалої кишки, хвороби печінки, селезінки, інфекційну жовтяницю, туберкульоз легень, бронхіальну астму, цукровий діабет і неврастенію. Чи сприятиме збору корисної суниці наша погода, підкаже прогноз на дев'яте липня. Ясна ніч та сонячний ранок зустрінуть невеликі денні хмаринки. Очікуються короткочасні опади. Вдень температура прогріється до двадцяти шести градусів. Вночі сягне позначки плюс сімнадцять. Вітер змінних напрямків два-шість метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Нагадуємо, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. Нехай солодкими і корисними будуть ваші будні. Побачимось!